Шаргород Рафінад. Мистецтво на місці цукру. У самому серці Поділля, серед зелених пагорбів і давніх традицій, оживає незвичайна історія перетворення. Там, де ще не так давно працювали цукрові центрифуги, стояли виробничі корпуси і пахло буряковою мелясою, тепер звучить музика, народжуються художні полотна, росте мистецтво. Це історія про Шаргород Рафінад, громадську організацію, яка у дві тисячі шостому році поставила перед собою, здавалося б, неможливу мету – вдихнути нове життя у територію колишнього Соснівського цукрового заводу і створити тут індустріально-мистецький простір світового рівня. Головна ідея – трансформувати завод на щось більше, ніж просто місце. Це має бути живий культурний організм, який надихає, об'єднує, творить. Так народилися три ключові напрями. Центр сучасного мистецтва «Шаргород Рафінад» – місце зустрічі митців з усього світу. Центр крафтових ремесел «Шаркрафт», де оживають народні традиції, ремесла і ручна праця. Простір для відпочинку «Завод», територія зеленого туризму, фестивалів і творчого релаксу. І це лише частина масштабної трансформації, яка триває і сьогодні. Короткий екскурс в історію. дві тисячі шостий рік. Перший міжнародний фестиваль «Арт-містечко Шаргород». дві тисячі сьомий рік. Продовження «Архмістечко Шаргород». дві тисячі восьмий – дві тисячі одинадцятий. Створення перших арт-об'єктів в рамках резиденції «Шаргород Рафінад». дві тисячі дев'ятий. З'являється унікальний об'єкт сучасного мистецтва – пам'ятник невідкритому пам'ятнику авторства Жанни Кадирової. дві тисячі одинадцятий – дві тисячі шістнадцятий рік. Масштабні проєктно-реставраційні роботи над храмом Іоанна Предтечі. дві тисячі сімнадцятий стартує відродження Шаргородського барбакану, оборонної синагоги кінця шістнадцятого століття. дві тисячі дев'ятнадцятий. Пленер, мистецтво, нові креативні маршрути. Квест-екскурсія від шаленого штетлу до сучасного мистецтва здобуває перемогу в конкурсі «Малі міста. Великі враження».
А тепер про ревіталізацію. Завод поступово стає мистецьким простором. І це не метафора. Колишні цехи й технічні приміщення отримують друге життя. Вагова перетворена на стильну рецепцію з офісом. Ковальська майстерня, нині художня галерея та творча студія. Столова стала рестораном з символічною назвою «Рафінад». Електромайстерня. Тепер це міні-готель на вісім номерів для митців та гостей. Будівля соломогичко-пастки, літнє мистецьке кафе. Склад каменю, живописний парк з пляжем на два гектари. Технічна водойма, чистий ставок, зариблений, доглянутий, площею три гектари. А ще лодж «Золота підкова», створений спеціально для рибалок і любителів зеленого туризму. Тут тиша, природа і повний релакс. Але головна цінність – це люди і мистецтво. Сюди приїжджають митці з усієї України та з-за кордону. Тут зручно жити, творити, обмінюватись досвідом. Ідеї перетворюються на інсталяції, мурали, перформанси. Територія перетворюється на справжній хіт серед фото- і відеозйомок. Атмосферні локації, незвична архітектура, сліди історії і сучасна творча подача – усе це дає змогу створювати унікальний візуальний контент. Громадська організація «Шаргород Рафінад» – це приклад того, як занедбана промислова територія може стати точкою тяжіння. Це більше, ніж проєкт. Це рух, що об'єднує мистецтво, громаду, туризм і спадщину в єдину живу тканину сучасного Поділля. Шаргород стає не просто містом з історією, він перетворюється на центр нової культури, де кожна цеглина має новий сенс, кожна локація – свою душу. Тут мистецтво росте на місці, де колись добували цукор. Це Шаргород Рафінад.